Пацики, пам'ятає хтось, колись були відоси десь на каналі є, де катався на цій B S E-шці? G три якийсь там D вроді. У такому стані, ну зараз, правда, пластик знятий, але він є. Тут кастомну банку робили. Просто пацани тоді ще не знали, що є D B Killer, був реально трохи гучний мотоцикл. сто шістдесят шостий, хто не знає. Ну от так його доля потріпала, пробіг на ньому вроді біля п'ятерочки. п'ять вісімсот вісімдесят шість. Гарні цифри. Походу мальований передній болотничок. Тече бенза з карба і не заводиться, взагалі не реагує. Ну і пасувало би провірити зазори клапанів, бо тут вже не лазили. Можливо, і ні разу навіть не лазили на них. Підколи мотоцикл. Лапки такі покалічені. Ця лапка теж така собі звенфльована. Буду дивитися.